Всім привіт! З вами Аліна і ви на каналі ІззаДей. Так, я тут збирала, до речі, купмо цей от чоламик за сто піска. Давайте. За сто кактусів. За ліді ще не буду брати. І так. Уху! Піщана кірка. Копаю скоро. Ще я можу відкрити шахту. Так. Лазурит. Ого. Уголь. Так. Що ж, давайте я поміняю кирку. Поміняю я на кактусову. Коротше, однаково купається. Що ми нового можемо скрафтити? Це оце десять. Угу. Що там за п'ятдесят кактусів? А, за сімсот п'ятдесят давайте. Так. п'ятдесят скла. Давайте. Розвиваємося. Це от. Це от. Це я вже не можу. Значить. Що у нас в кірках? Кірку я ніяку не зможу скрафтити. Та у мене тридцять мільйонів. Ще як будемо розкривати сундучки. Нормально. Давайте наберемо під цим відео два лайки. І я зможу. І я назбираю багато-багато мільйонів і буду цілу серію розкривати сундуки. Так, тут кріпер у нас. Я чую, що в шахті він найбільше, він найчастіше попадається. Так, що нам потрібно, щоб дістатися до пекла, по-моєму? чотириста обсидіану. Окей. О, і у нас відкрилось щось таке о. Ага, ясно. Алмазики! Дуже тяжко копається. Відео сьогодні вийде коротеньке. Такс, такс, такс. Що тут у нас можна скрафтити щось цікаве? Um, Можна скрафтити лампу. <clears throat> Точніше не можна, але годинник, відро. В Майнкрафті відро крафтиться із, по-моєму, трьох таке желіз, а тут аж тисячу. Де? Ну так. Як я вже казала, збираємо два лайки. Буду відкривати багато сунду... багато сундучків і назбираю дуже багато, десь п'ятдесят мільйонів. І примірно післязавтра будемо відкривати великі сундучки. Ну, не великі, а сундучки. Ну окей. З вами була Аліна. До наступних зустрічей. Пока.